Добрий вечір, шановні телеглядачі. На телеканалі Рудана щотижнева програма «Контакт». У нас в гостях заступник начальника управління комунальної власності міста виконкому міськради Тетяна Олександрівна Растігаєва. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Тетяна Олександрівна, поговоримо сьогодні про роботу управління комунал... комунальної власності за минулий рік. І перше питання таке: які основні напрямки діяльності управління комунальної власності міста виконкому міськради, які спрямовані на ефективне використання майна територіальної громади міста?
Управління комунальної власності міста у своїй роботі забезпечує реалізацію державної та місцевої політики у сфері щодо ефективного використання, розпорядження та управління комунальним майном територіальної громади міста Кривого Рогу. Реалізація зазначених принципів здійснюється шляхом проведення системної роботи щодо ведення реєстру об'єктів нерухомості територіальної громади міста, його наповнення, створення комунальних підприємств, підприємств, закладів та установ, реалізація державної та місцевої політики у сфері приватизації, забезпечення надходження коштів від оренди та приватизації відповідно до чинного законодавства України.
Добре, Тетяна Олександрівна, а як характеризується стан комунального майна на теперішній час?
Станом на теперішній час у місті діє чотириста двадцять комунальних підприємств, закладів та установ. За даними реєстру нерухомого майна територіальної громади міста, вартість комунального майна становить двадцять чотири цілих чотири десятих мільярда гривень. Найбільшу питому вагу становлять об'єкти житлового фонду, що складає вісімнадцять цілих шість десятих мільярда гривень. У структурі основних засобів об'єкти нежитлового фонду займають вісімдесят три відсотки. Збільшення вартості комунального майна упродовж останніх чотирьох років зумовлено прийняттям до комунальної власності об'єктів житлового фонду, нежитлового фонду, а також соціальної інфраструктури тощо.
Добре, відповідно до положення про порядок оформлення оренди об'єктів комунальної власності міста, комунальне майно надається в оренду користувачу. Користування. Скільки звернень щодо укладення договорів оренди надійшло у минулому році і який шлях вони проходять?
У дві тисячі тринадцятому році до управління комунальної власності міста надійшло тисяча шістсот сімдесят два звернення з питання орендних відносин. З початку поточного року сто сорок чотири звернення. Заява про оренду комунального майна надається суб'єктам господарювання до муніципального центру послуг міста Кривого Рогу. У заяві зазначається місце розташування об'єкта, мета його використання, загальна площа об'єкта нерухомості. Заява погоджується відділом дозвільно-погоджувальних процедур виконкому міського, міської ради з відповідним галузевим структурним підрозділом та з головою районної у місті ради. Попередньо погоджена заява надається до управління комунальної власності міста. Управління, в свою чергу, розміщує інформацію в Криворізькій міській газеті «Червоний гірник» та на офіційній веб-сторінці виконкому Криворізької міської ради в мережі інтернет оголошення про наміри передати майно в оренду. Протягом минулого року було розміщено сорок таких оголошень. Протягом десяти робочих днів після розміщення оголошення відділом дозвільно-погоджувальних процедур приймаються заяви від інших суб'єктів господарювання про оренду відповідного майна. Протягом трьох робочих днів після закінчення прийому заяв Управління комунальної власності міста виконкому міської ради приймає рішення про результати вивчення попиту на об'єкт оренди. У разі, якщо подано одну заяву, конкурс на право оренди не проводиться, і управління комунальної власності готує проєкт договору оренди з відповідними додатками і надає їх до відділу дозвільно-погоджувальних процедур для подальшої передачі орендарю на підписання. На теперішній час управлінням комунальної власності оформлено близько двох тисяч договорів оренди на загальну суму понад двісті дев'яносто тисяч квадратних метрів. Слід зазначити, що мета і предмет господарської діяльності, визначених в установчих документах суб'єкта господарювання, який здійснює господарську діяльність на базі орендованого майна, не можуть суперечити умовам договору оренди. З метою спрощення процедури укладання договору оренди та скорочення переліку документів, передбачених щодо цього, утримання у відділі державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців Криворізької служби міського, міського управління юстиції Дніпропетровської області, витяг або виписка з єдиного державного реєстру отримується безпосередньо галузевими структурними підрозділами виконкому міської ради або виконкомом районної місті ради.
Е, Чи є особливості при оформленні договору оренди з бюджетними установами, громадськими організаціями або при оформленні договору на короткий строк?
У разі, якщо надходить заява на оренду на короткий срок, не більше п'яти днів та без права подовження договору дії оренди, заява від бюджетної установи, музею, підприємчих громадських організацій у сфері культури та мистецтв, релігійної організації для забезпечення проведення релігійних обрядів та церемоній, громадських організацій, ветеранів або інвалідів, реабілітаційних установ для інвалідів та дітей-інвалідів, комунальних підприємств, закладів і установ соціального Обслуговування, що надають соціальні послуги відповідно до закону України про соціальні послуги, Пенсійного фонду України або його органів, державних видавництв і підприємств книгорозповсюдження, вітчизняних видавництв та підприємств книгорозповсюдження, що забезпечують підготовку, випуск, реалізації не менш як п'ятдесят відсотків книжкової продукції за винятком е, видань рекламного та еротичного характеру, оголошення про наміри передати майно в оренду не розміщуються. У разі відмови галузевого структурного підрозділу або голови районної у місті ради в погодженні заяви відділом дозвільно-погоджувальних процедур передається її разом з мотивованою відповіддю до управління комунальної власності для прийняття та надання остаточного рішення та надання остаточної відповіді заявнику. Органи виконавчої влади та місцеве самоврядування подають заяви про оренду безпосередньо до управління комунальної власності міста. У разі, якщо протягом місяця з моменту написання заяви суб'єктам господарювання до відділу дозвільно-погоджувальних процедур не надано повний пакет документів, управління письмово повідомляє про це заявника. Після вичерпання місячного терміну з дати повідомлення такий об'єкт вважається вільним та включається до переліку вільних приміщень.
Тетяна Олександрівна, е, у яких випадках об'єкти комунальної власності міста передаються у орендне користування на конкурсних засадах і скільки конкурсів відбулося у минулому році?
Згідно діючого в місті положення про порядок передачі та оформлення договорів оренди, об'єкти територіальної громади міста можуть бути надані на, в оренду за конкурсом. У разі надходження до відділу дозвільно-погоджувальних процедур виконкому міської ради заяву на, про оренду одного і того ж об'єкта від двох або більше суб'єктів господарювання. Після розміщення оголошення в десятиденний термін спеціаліст відділу дозвільно-погоджувальних процедур виконкому міської ради вносить до переліку вільних примітку «Конкурс». У разі надання пропозицій від галузевих структурних підрозділів виконкому міської ради, голови районної міської ради або за ініціативою орендодавця. Протягом минулого року управлінням комунальної власності міста було проведено вісімнадцять таких конкурсів на право укладання договору оренду, оренди на площу майже чотири тисячі сімдесят вісім квадратних метрів, в яких взяли участь тридцять вісім суб'єктів господарювання.
Е, Добре, як визначається розмір плати за орендоване комунальне майно?
За оренду об'єктів комунальної власності міста орендарі щомісячно, не пізніше двадцятого числа місяця наступного після сплачуваного, перераховують орендну плату, розмір якої визначається згідно методики розрахунку і порядку використання орендної плати за користування майном комунальної власності міста, затвердженої рішенням міської ради від двадцять першого грудня дві тисячі одинадцятого року номер сімсот сімдесят вісім. Річна ставка орендної плати визначається у відсотках до вартості нерухомого майна, визначеної експертним шляхом. Розмір орендної плати згідно методики коливається від одного до сорока п'яти відсотків. Незалежну оцінку об'єктів оренди здійснюють суб'єкти господарювання, яких щорічно визначає постійно діюча комісія з проведення конкурсів суб'єктів оціночної діяльності суб'єктів господарювання. Переможці конкурсу протягом календарного року здійснюють послуги з проведення незалежної оцінки об'єктів оренди. В поточному року, році незалежну оцінку здійснюють вісім суб'єктів господарювання, а саме комунальне підприємство Криворі-, обласної Дніпропетровської ради Криворізьке бюро технічної інвентаризації, товариство з обмеженою відповідальністю «Мамульчик К», оціночна фірма «Погляд», «Добробут», «Інвесткривбас Експерт», «Промексперт», фізичні особи-підприємці Карасьов Віталій Віталійович та Оганесян Наталія Юріївна.
Е, Скільки коштів отримано у дві тисячі тринадцятому році від оренди об'єктів комунальної власності міста і який порядок їх зарахування?
Протягом минулого року балансоутримувачі об'єктів комунальної власності та обслуговуючі комунальне підприємства отримали кошти від оренди у сумі двадцять три мільйони сімсот п'ятдесят дві тисячі сімсот гривень, з яких перераховано до міського бюджету шістнадцять мільйонів чотириста сорок три тисячі сімсот гривень. Плата за оренду, включно з штрафними санкціями, спрямовується таким чином. За нерухоме та окремо індивідуально визначене майно, балансоутримувачами яких є управління комунальної власності та благоустрою та житлової політики, а також комунальні підприємства, сімдесят відсотків спрямовуються до міського бюджету, тридцять відсотків залишається на підприємстві. За об'єкти нерухомості та інше окреме індивідуально визначене майно, балансоутримувачами яких є бюджетні установи, Кошти перераховуються у розмірі п'ятдесят відсотків, що визначено законом про державний бюджет на відповідний рік. Слід зазначити, що незважаючи на вибуття об'єктів комунальної власності міста у зв'язку з приватизацією, кількість договорів оренди не зменшується. Всі суб'єкти господарювання, які мають бажання взяти в оренду об'єкт комунальної власності з метою здійснення господарської діяльності, мають можливість звернутися до відділу дозвільно-погоджувальних процедур виконкому міської ради та ознайомитись з переліком вільних приміщень, що пропонуються в орендне користування, а також ознайомитись на розміщеній веб-сторінці виконкому міської ради в мережі інтернет та порталі Криворізький ресурсний центр. Цей перелік щомісячно поновлюється.
Добре, це програма «Контакт». У нас в гостях заступник начальника управління комунальної власності міста виконкому міськради Тетяна Олександрівна Растігаєва. <clears throat> Багатьох е, хвилює таке питання. Тетяна Олександрівна, чи може бути переданий у власність об'єкт оренди?
Так, якщо орендар добросовісно та ефективно використовує орендований об'єкт нерухомості, то, то він має право на приватизацію його шляхом викупу, отримавши в органі приватизації, а саме в управлінні комунальної власності міста, погодження на здійснення невід'ємних поліпшень вартістю не менше як двадцять п'ять відсотків від ринкової вартості, за яким воно було передано в оренду, визначене суб'єктом оціночної діяльності, суб'єктом господарювання для цілей оренди майна. Причому діючий порядок приватизації роз'яснює, які саме роботи належать до невід'ємних поліпшень і можуть бути враховані під час визначення права на викуп об'єкта оренди. Тож суб'єкти господарювання, які мають бажати приватизувати об'єкт шляхом викупу і здійснили невід'ємні поліпшення за погодженням управління комунальної власності, можуть скористатись правом викупу орендованого об'єкта.
Добре. Яка сума коштів надійшла від приватизації об'єктів комунальної власності міста у минулому році?
Планові показники надходжень коштів до міського бюджету від приватизації складали п'ять мільйонів гривень. Фактично перераховано до міського бюджету п'ять мільйонів сто дев'яносто дві тисячі гривень, що складає сто три і вісім десятих від запланованого відсотка. До державного бюджету було перераховано один мільйон тридцять вісім тисяч гривень.
Тетяна Олександрівна, у який термін покупець зобов'язаний сплатити кошти за придбаний об'єкт приватизації?
Покупець зобов'язаний унести платежі протягом тридцяти календарних днів з моменту нотаріального посвідчення договору купівлі-продажу. У разі несплати коштів протягом зазначеного періоду покупець зобов'язаний сплатити неустойку у розмірі двадцяти відсотків від ціни продажу. У разі, якщо покупець не сплатив ціну Продажу згідно договору куплі-продажу та неустойку протягом наступних тридцяти календарних днів, договір підлягає розірванню.
Е, Добре, які заходи проводяться щодо непридатного для використання комунального майна, зокрема, яка подальша доля споруд чи будівель?
Будівлі, споруди, об'єкти незавершеного будівництва, обладнання, транспортні засоби та інші основні засоби, що перебувають на балансовому обліку комунальних підприємств, закладів і установ у разі непридатності для подальшого використання фізичного чи моральної застарілості, пошкодження внаслідок аварії чи стихійного лиха тощо можуть бути списані відповідно до діючого в місті порядку. Для проведення списання основних засобів на підприємстві створюється комісія із залученням спеціалістів органів виконавчої влади, яка проводить огляд основних засобів, установлює причини їх списання і складає акти за встановленою типовою формою. Підготовка відповідного розпорядчого документу можлива лише за умови отримання необхідного пакету документів та відповідного звернення керівника підприємства до виконкому міської ради. Після розгляду наданих документів надається згода на їх списання згідно діючого в місті порядку. Отримавши згоду на списання основних засобів, вони ліквідуються на підприємстві. Після здійснення відповідних заходів щодо ліквідації основних засобів та здійснення благоустрою території у разі, якщо це об'єкти нерухомості, вносяться відповідні зміни до реєстру об'єктів нерухомого майна територіальної громади міста.
А чи є можливість та шляхи передачі майна між комунальними підприємствами та іншими суб'єктами господарювання?
Так, з метою вдосконалення і впорядкування руху основних засобів управлінням комунальної власності міста розроблений порядок передачі, списання, відчуження майна територіальної громади міста, який затверджений рішенням міської ради від двадцять сьомого листопада дві тисячі тринадцятого року номер дві тисячі триста тринадцять. Передача основних засобів між комунальними підприємствами та закладами здійснюється за умови взаємної, взаємної згоди керівників комунальних підприємств або відповідних уповноважених органів на підставі підготовленого наказу управління комунальної власності міста. Надання згоди на передачу основних засобів в оперативне управління суб'єктам, суб'єктам господарювання надається виконкомом міської ради, а у разі передачі цілісних майнових комплексів рішенням міської ради. Згода на передачу основних засобів, в тому числі об'єктів нерухомості, у державну власність або у спільну власність відповідної територіальної громади здійснюється міською радою. Для цього керівник підприємства що здійснює передачу основних засобів, подає до уповноваженого органу письмове звернення з пакетом документів. Уповноважений орган аналізує ці документи і подає звернення на міського голову або на виконком міської ради відповідно до порядку. Після здійснення приймання передачі основних засобів вноситься запис до реєстру об'єктів нерухомого майна територіальної громади міста.
Добре, чи здійснювалася передача у комунальну власність об'єктів іншої форми власності?
Так, на теперішній час діють норми закону України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності, який визначає основні задачі передачі, основні засади передачі об'єктів права державної власності до комунальної власності територіальних громад одиниць, тобто сіл, селищ, міст, або у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст відповідної області. Передача у власність інших форм до комунальної власності також регулюється положенням цього закону. Об'єктами передачі є цілісні майнові комплекси підприємств, закладів, установ, а також їх структурні підрозділи, нерухоме майно, в тому числі об'єкти незавершеного будівництва, окреме індивідуально визначене майно, об'єкти житлового фонду, а також гуртожитки, об'єкти соціальної інфраструктури та благоустрою. Передача об'єктів з державної до комунальної здійснюється за наявності згоди Кабінету міністрів України або органів, уповноважених управляти державним майном за наявності згоди відповідної міської ради. Упродовж дві тисячі тринадцятого року за поданням управління комунальної власності міста міською радою було прийнято ряд рішень щодо прийняття до комунальної власності житлового фонду, нежитлового фонду, а також об'єктів соціальної інфраструктури, інженерної інфраструктури, в тому числі об'єктів водотеплопостачання, водовідведення. Так, протягом минулого року прийнято до комунальної власності дев'ять житлових будинків з інженерною інфраструктурою на вулиці Налівайка від відкритого акціонерного товариства «Південний гірничо-збагачувальний комбінат», сорок три безхазяйних квартири та станція тепловодопостачання житлового будинку на вулиці Погрібняка, двадцять сім. З метою забезпечення потреб територіальної громади міста міською радою надано згоду на безоплатне прийняття об'єкта реконструкції трамвайних колій та благоустрою на проспекті Південному.
Також прийнято автогужовий міст через канал номер тридцять три, що розташований на дорозі між публічним акціонерним товариством «Дизельний завод» та селищем Новопілля. Всього з початку минулого року за поданням управління комунальної власності міста міською радою прийнято сто вісім рішень, в тому числі щодо прийняття до комунальної власності міста об'єктів інфраструктури на суму близько двадцять одна ціла сім десятих мільйона гривень, в тому числі об'єктів житлового фонду на суму п'ять цілих шість десятих мільйона гривень.
Тетяна Олександровна, а чи виявляються в місті безхазяйні об'єкти нерухомості?
Так, виявляються. Повноваження щодо виявлення безхазяйних об'єктів нерухомості належать до виконкомів районних у місті рад, які формують відповідний перелік документів та надають до управління комунальної власності міста для проведення технічної інвентаризації, постановки на облік як безхазяйного. Відповідна документація, інформація розміщується в Криворізькій міській газеті «Червоний гірник». Протягом дванадцятого-тринадцятого років управлінням комунальної власності міста поставлено дванадцять таких безхазяйних об'єктів.
Ну, тепер поговоримо про плани. Які основні пріоритети роботи управління комунальної власності міста, виконкому міськради на цей рік?
Як свідчить вище зазначене, управління комунальної власності в межах наданих повноважень постійно приділяє увагу питанням поповнення, відчуження та використання комунального майна. Тому основними пріоритетними завданнями на перспективу залишається забезпечення подальшого процесу реформування комунальної власності, посилення керованості процесу відчуження об'єктів приватизації, сприяння всебічному аналізу та своєчасній підготовці переліків об'єктів для приватизації та відповідне виконання планових завдань з надходження грошових коштів до міського бюджету, наповнення, збереження та ефективне використання майна територіальної громади міста Кривого Рогу.
Після нашої програми, можливо, у мешканців нашого міста буде багато запитань щодо того іншого, іншого питання чи теми, за якими телефонами вони можуть звернутися до вас чи до ваших спеціалістів, які зможуть надати відповідну інформацію чи консультацію.
За такими телефонами чотириста дев'яносто три нуль чотири чотирнадцять, безпосередньо мій, мій телефон сімдесят чотири тридцять вісім сорок.
Це була програма «Контакт». У нас в гостях була заступник начальника управління комунальної власності міста виконкому міськради Тетяна Олександрівна Растігаєва. З вами був Ігор Кононенко. На все добре.